Дорогі матері, жінки світу, сьогодні, коли війна знову ступила на нашу землю, коли ллється кров і гинуть люди, коли сльози горя затьмарюють очі, ми, матері і жінки України, звертаємося до вас з глибоким закликом. Зупиніть війну, припиніть сльози і горе, не дозвольте світу поринути в хаос жорстокості. Ми, жінки, які дарують життя, знаємо ціну миру. Ми беремо на себе відповідальність за майбутнє наших дітей, за майбутнє планети. Війна – це не вихід. Війна несе лише смерть, руйнування і біль. Вона не вирішує проблем, а лише множить їх. Вона роз'єднує людей, сіє ворожнечу і ненависть. Ми закликаємо вас, жінки світу, об'єднатися заради миру. Підніміть свої голоси проти війни. Вимагайте від своїх урядів рішучих дій, припинення бойових дій. Покажіть світу, що ми, жінки, не хочемо війни. Ми віримо, що разом ми можемо зупинити цю трагедію. Ми віримо, що мир можливий. Ми віримо, що майбутнє за нашими дітьми. Нехай на нашій землі запанують мир і спокій. Слава жінкам світу! Разом ми сила!